Ми першокласники, ми однокласники.
До запах хліба та парного молока, як вона прекрасна рідна я земля, лється наша пісня, ми одна сім'я. О-а-о, тільки разом ми велика сила.
Завжди ми проводили всі класи перше або який день попадало в 1 вересня. Зараз ми взяли перші класи, тому що це перший рік навчання, п'яті класи, 11 класи і наші класи, які прийшли до нас від Академії ЛНЗ, це 4 спортивних класи. Ось ми взяли, але надалі на четвертому уроці у нас буде проходити флешмоб для всієї школи, де буде залучена вся школа. Було дуже важко в цьому році підготуватися, але ми готові на всі 100. Ми готові, якщо навіть не буде світла, у нас є генератори, які освітлюють все укриття. Школу ні, але укриття так. Тобто ми готові на всі 100. Я побажаю від себе і, мабуть, від Збройних сил, щоб було мирне небо над головою.